Надзвичайна подія сталася того дня, коли мер Старокостянтинова Микола Мельничук відзначав шістдесят перший день народження. У кабінет міського очільника увірвався невідомий чоловік із ножем, почав гучно лаятись та погрожувати.
Він настільки швидко забіг, це було буквально декілька секунд. Досить швидко, нічого не встигнувши сказати, просто вірвався до міського голови в кабінеті. Там же, там же за закритими дверима ми почули, що розпочалися крики, погрози і тому подібне. Ну вже що саме, сказати не можу.
Без попередження, без запису, е, значить, на прийом, з ножем в лівій руці, досить таким великим ножем, вірвався через приймальну в кабінет і, погрожуючи, що я уб'ю тебе там і так далі, це, наближався швидким темпом до мене.
На допомогу міському голові прийшли працівники міськвиконкому, і за лічені хвилини холодну зброю із рук нападника вдалося вибити.
Але за ним якраз зайшов наш зав. Я кажу: Василь, ну, схопи за праву руку. Василь його схопив за праву руку, і він теж чоловік крепкий, і вони так сіли на стул оце. Ну, а я побачив момент, коли він відвернув на нього увагу, я скочив і схопив його за руку з ножем. Все, коли ми його зажали вже вдвох, от, Василю кажу: відпускай праву руку і потихеньку забирай ніж, бо я досить потужно його зловив за руку. От, і Василь, ну, в нього вагою виважив цього ножа і, відповідно, забрав.
Одразу на місце події прибули правоохоронці, які заспокоїли нападника. Ним виявився тридцятидев'ятирічний місцевий житель, який раніше уже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки. Тепер чоловікові доведеться розпрощатися зі звичайним життям і знову повернутись до в'язниці.
В даний час даній особі пред'явлено підозру вчинення злочинів, передбаченим статтею як хуліганство та погрози вбивством. Дана особа знаходиться від Старостинського райвідділ. Після зібрання всіх доказів по кримінальному провадженню справа буде скерована до суду.